Добрі.
Місцевий житель Юрій Павленко на центральному ринку міста купує горіхи. Каже, цьогоріч вони здорожчали.
Потрібно для дітей, щоб вони їли горіхи. Ну і собі теж буває купляю. Ну, в цьому році трошки їх мало, тому що були морози і дуже мало. По-перше, по-друге, дуже багато пустих. Тому вони трошки подорожчали.
двадцять відсотків від торішнього врожаю зібрала продавчиня Людмила Губенко.
Горіх вимерз. Цього року по селах, коли перший раз мороз був, тоді другий раз мороз був. Приморозки такі. Горіх взагалі він боїться морозу.
Тому і вартість підняла, пояснює жінка. Горіх, який торік продавала за двісті п'ятдесят гривень, нині коштує чотириста.
Отакий ось горішок, отакий триста гривень кілограм. Отакий чотириста. Це в залежності від того, тому що цей, це четверть, а це бабочка вважається біленька.
Також приймає його у своїй ятці. Ціни фіксованої не ставить, оскільки вона залежить від якості.
п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят і до ста так десь.
На прилавку її сусідки Ніни Кулалаєвої лежить п'ять сортів горіха.
двісті гривень кілограм, двісті п'ятдесят, триста гривень кілограм. Ну, цей такий красивий п'ятсот гривень. Чим світліший горіх, тим дорожчий.
Додає, хоч морози і були, та врожай не втратила.
Заморозок був містами, не кругом, а там, де не було, то горіх є.
Я їх по три штучки в день їм, поэтому мені хватає надовго. Нащо зрівнюватися з прошлим, коли у нас зараз дійсність така, що кожен хоче накрутити собі ціну. Це ж торговля.
Врожайність зменшилась через весняні заморозки та теплу зиму, пояснює викладач кафедри агрономії, біології та екології Олександр Коробко.
Деревам необхідно досить низька температура, нижче п'яти градусів, щоб зайти в нормальний стан спокою. В даному випадку зимою це досить проблематично відбувалося. По-друге, низька температура впливає на диференціацію бруньок. Ну і затяжна весна призводила до того, що якщо і починалася вегетація, то вона була або нерівномірною, або затяжною.
Говорить, окрім кількості горіхів, зменшилась і їхня якість, тож підсумки сезону підбиватимуть після завершення збору. Дар'я Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.